Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Поговоримо про останні новини від першої особи і будемо разом думати, що ж воно все-таки та й означає. У Луцьку оголосили тендер на будівництво лугопарку за тридцять дев'ять мільйонів гривень. Ну і де ж тут ховається зрада? Власне, йдеться про парк, який має з'явитися на набережній, від мосту на е, вулиці Ковальській до мосту на Шевченка. Очікувана вартість закупівлі майже тридцять дев'ять мільйонів гривень. Підряд отримає той, хто запропонує найвигіднішу пропозицію. Е, триває прийом пропозицій до двадцять першого квітня. І, власне, за ці кошти планують розчистити територію від чагарників і сміття, е, зробити озеленення території, облаштувати доріжки і лавки і, знову ж таки, облаштувати освітлення, сходи і огорожі. Зрештою, бачив не один коментар, що краще за ці мільйони допомогти нашим воїнам, а парк зараз не на часі. Цілком і повністю підтримую думку, що максимальну кількість грошей треба витрачати на підтримку Збройних сил України. І не втомлююся повторювати, найкраща інвестиція зараз – це інвестиція в нашу перемогу. Але, на жаль, ці тридцять дев'ять мільйонів гривень не можна витратити на допомогу військовим, оскільки це грантові кошти. Тому купити за цю суму, наприклад, дрони просто-напросто неможливо. Пояснюю, чому так. Луцька громада виграла грант від Європейського Союзу на будівництво цього парку. Простіше кажучи, європейські донори оголосили конкурс, у якому шукали міста, де можна облагородити природну територію. І Луцьк виграв цей конкурс, і нам дали на це мільйон євро. Ці гроші за умовами конкурсу не можна витратити ні на що інше, як тільки на будівництво парку. Ну, тому зраду в цьому шукати не варто. Але зраду може бути в іншому. Максиме, як ти думаєш, де тут зрада?
Житловий комплекс через річку, ну, який належить впливовим депутатам.
Воно то так, і ми вже про це неодноразово говорили. Але зараз про інше. Під майбутній парк на набережній в Луцьку вже почали рубати дерева, хоча тендер ще не відбувся. Ну і нагадаю, що Луцька мерія вже ж оголосила тендер на ці роботи, і знову ж таки вартість очікувана тридцять дев'ять мільйонів гривень. Але чомусь комунальники вже розчищають територію від чагарників. І тут питання, чи не повториться та сама історія, як було із проспектом Волі, коли роботи відбувалися, а тендер проводили вже після того, як фактично ці роботи були повністю зроблені.
Аудитори знайшли порушення в тендері Луцької мерії на висадку квітів на десять мільйонів гривень. Департамент житлово-комунального господарства Луцької мерії оголосив закупівлю на понад десять мільйонів гривень на висадку та догляд за квітами в Луцькій громаді. Е, видання «Сила правди» пише, у цьогорічному тендері аудиторів вразила така велика сума, і тендер підпав під перевірку. Фахівці цікавились, чим комунальники керувались, коли визначили саме таку суму закупівлі. І відповідь луцьких чиновників – дивилися на попередні закупівлі. Ну, мовляв, так і прораховували ціну. Згодом Держаудитслужба, проаналізувавши документи, знайшла там порушення. І замовникам тендеру дали час до кінця березня, щоб усунути невідповідності. До слова, нещодавно була зареєстрована петиція про те, щоб у Луцьку висаджували багаторічні рослини замість однорічних. Ну а зекономлені кошти, відповідно, спрямували на підтримку наших сил оборони. І Луцька мерія дала на неї відповідь. Якщо коротко, то воно ніби й да, але не все так однозначно. Тобто, швидше ні. Е, Максиме, а яку ти позицію підтримуєш? Потрібно саджати однорічні чи багаторічні квіти?
Я за те, щоб саджати корупціонерів, які в принципі наживаються на висадці квітів.
Краще в прозі і не скажеш. Департамент освіти Луцької мерії продовжує чудосію з харчуванням дітей. Протягом грудня-січня чиновники провели тендери на різні харчові продукти у дитсадки. Загальна сума майже п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. І нібито вони зекономили чотири мільйони і вклалися в п'ятдесят три мільйони. Але журналісти Інсайдер Медіа проаналізували усі закупівлі продуктів харчування у садочки і з'ясували дуже цікавий факт. Департамент практично на кожній позиції переплачує не один мільйон. І це все завдяки легальній схемі. Що мається на увазі? Приходить свій постачальник, пропонує найнижчу ціну на тендері і виграє його. А потім протягом року, а в деяких випадках і відразу після тендеру, ціну підвищують, а обсяг продукції зменшують. З цього логічно припустити, діти недоотримують їжі, а міський бюджет втрачає кошти. Ну, бо ж потім тендери оголошують знову, адже харчів просто-напросто не вистачає. Загалом підвищувати ціну після укладання договору – це нормальна практика. Але згідно із законом треба обґрунтовувати, чому таку вартість підняли. Для цього в Прозоро завантажують, наприклад, довідку з Держстату чи з торгово-промислової палати. Так усі бачать, що ціна справді росла. Але департамент освіти вже за декілька днів після проведення тендеру заявив про ріст цін. Натомість жодного документального підтвердження цьому не надав. Ну і це при тому, що воно має бути обов'язково долучене до договору. Повторюсь, ніхто не каже, що на дітях треба економити. Якість продуктів має бути на першому місці.
Проте тут мова йде про наживу на дітях, яку чиновники прикривають здоров'ям малих лучан. Максе, а що ти про це все думаєш?
Не втомлююся повторювати: Audi Q сім сама себе не купить.
З луцьких дитсадочків масово звільняються вихователі. Лише за три останніх місяці з садочків Луцька звільнилося сто вісім працівників. Загалом у дошкіллі громади вакантними залишаються шістдесят три посади вихователів і сорок п'ять посад технічного персоналу. Критично низька заробітна плата – одна з основних причин такої ситуації. Вирішувати цю ситуацію планують шляхом збільшення надбавки за престижність. І о диво спустилось на нашу землю! Неначе неопалима купина, з якої Бог говорив Мойсею, з Фейсбуку до люду простого звернулася луцька влада і каже: збільшимо надбавку за престижність для вихователів у садочках. Навіть двадцять три мільйона гривень на це виділимо. Ну і десь приблизно в цей час очільник департаменту освіти луцької влади на депутатській комісії з питань освіти розказував, що грошей немає і нічого підвищити не можна. Максиме, я знаю, що ти знаєш, що я хочу сказати.
Красти менше треба.
Алілуя! Красти менше треба! Згадайте всі ті тендери на харчування в садочки, де були мільйонні переплати. Але їх розіпхали в приватні кишені, розіпхали за рахунок вихователів і їх помічників, які навіть десять тисяч не отримують. А зараз, коли луцька влада почала марити виборами, згадали про цю жебрацьку зарплату. Нате, мовляв, їжте, жріте. А чи всі пам'ятають, що як почалося велике вторгнення, то цю надбавку за престижність вихователів зняли? Спочатку було двадцять відсотків доплати, а потім знизили до п'яти. І згадайте, що всі ці роки в бюджеті було перевиконання, але його не хотіли пускати навіть на Збройні сили, не кажучи вже про зарплату вихователів. Їх намагалися освоїти через різноманітні ремонти. Бо луцька мерія думає про відкати, а не про людей. А з вами був Андрій Лучик і позакадровий Макс. Перемоги й миру нам! Побачимося!